Відомий український телеведучий та медіаексперт Андрій Куликов розповів кіровоградським журналістам про роботу в умовах інформаційної війни. Під час спілкування з представниками місцевих ЗМІ Андрій Куликов розповів про методи протидії російській пропаганді. На його думку, неправдиві матеріали потрібно оперативно викривати та завчасно готуватися до наступного удару дезінформації. На думку експерта, українська влада мало приділяє цьому уваги, тому викриттям російських фейків займаються здебільшого волонтери в інтернеті. Основною ж зброєю проти ворожої пропаганди, на думку Андрія Куликова, є виключно правдиве висвітлення інформації. Навіть під час війни не можна забувати про журналістські стандарти та етику, підсумував експерт.
Я повністю впевнений в тому, що що більше правди ми будемо знати про те, що відбувається, то більше ми будемо захищені, то імовірнішою буде наша перемога, і то імовірнішою буде те, що після війни ми не будемо дивитися одне на одного як вороги.